Переходимо до третьої сходинки – чисте серце. Золоті сходи вказують на чисте серце як на одну з попередніх характеристик, необхідних перед тим, як може відбутися справжнє духовне пробудження. Як таке, його важливість для претендента неможливо переоцінити. Виконуючи метафору драбини замість сходів, голос безмовності застерігає тих, хто надмірно прагне просуватися вперед, не зробивши необхідної підготовчої роботи, а саме: стережися, щоб ти не став брудною ногою на найнижчу сходинку драбини. Очищення серця від забруднень може бути монументальним завданням, особливо для тих, хто живе у світі думок та ідей і шукає логіки та розуму для вирішення всіх своїх проблем. Їм було б добре прислухатися до слів французького філософа Паскаля, який писав: «Серце має свої міркування, про які розум нічого не знає». Як зазначалося вище, процес очищення повинен початися до того, як людина зможе безпечно піднятися сходами, що ведуть до храму Божественної мудрості. На щастя, завдання значно полегшується, якщо ви відпрацювали першу сходинку золотих сходів – доброчинне життя. Людина, яка подолала це випробування, описана в Псалмі двадцять чотири, як той, хто має чисті руки та чисте серце. Варто подумати, пропонує Девід, про те, як попередні вимоги праведного життя та чистого серця зміцнюють один одного.
Також цікавий той факт, що в книзі псалмів слово «серце» зустрічається понад сто разів. Це говорить про чисті серця і незаплямовані серця, поранені серця і розбиті серця, горді серця і запеклі серця, стурбовані серця і радісні серця. Зрозуміло, що серце є місцем, де відбувається змінна драма людських справ. Російський прозаїк Федір Достоєвський, очевидно, мав це на увазі, коли писав: «Краса буває таємничою і жахливою. Там воюють Бог і диявол, а полем битви є серце людини. Не робіть жорстоким своє серце, говориться в Псалмі дев'яносто п'ять. Той, хто робить це, зводить жорсткі бар'єри, щоб закрити те, що є незручним, болісним або неприємним. Можливо, ми всі певною мірою так робимо. На відміну від цього, чисте серце є відкритим і сприйнятливим серцем, яке перебуває в спілкуванні з життям. У ньому відчувається як горе, так і радість. Думка про зниження цих бар'єрів може здатися комусь ризикованою, але серце, яке відчуває дощ так само добре, як і сонце, це живе серце. І нас заохочує зробити це чудовий вірш із голосу безмовності. Чи налаштував ти своє серце і розум до великого розуму і серця всього людства?